Леонід Сморж зібрав унікальну колекцію опішнянської кераміки, яка налічує близько семисот одиниць зберігання. В його колекції представлені різні вироби, це і макітри, вази, зооморфний посуд, також дитяча іграшка тощо. Ну, але звісно, що окрасою колекції є наші опішнянські куманці, плесканці. Ось такий виріб, бачите, називається він куманець. Цей виріб є ще й символічним для Опішні, навіть на гербі на нашому зображений куманець. Слово куманець відход-, походить, очевидно, від тюркського кумган, який означав фігурна посудина на високій ніжці з вертикальним носиком. Дуже зручний посуд для спиртних напоїв. Шинкар мав змогу одягати декілька куманців на руку, в яких були там горілка, вино. І ось таким чином міг той чи той куманець наливати з цих виробів, а в долонях рахувати гроші.